Наголосами, жестами. Незабаром я заплутаюсь і визнаю свою поразку. Я хотів зробити як краще, а вийшло навпаки.
Марс. Усе найкраще в тобі.
Білизна так і сяє.
Який запах?
Нова Дана з запахом лимона.
Дана з лимоном. Чистий прибуток. Вироблено в Україні.
Бувають моменти в житті, коли бажання стають сильнішими за вас.
Прийди, ти забудеш про самотність, милий.
Корона – це справжній шоколад, дбайливо виготовлений за традиційними рецептами з найкращого какао.
До мого обличчя з ніжністю.
Шоколад Корона. Смак бажання.
Не ждите, пока болезнь напомнит о себе. Задумайтесь о своем здоровье уже сегодня. Советую всем 3V+.
Ми обійшли світ у пошуках золота. Нескафе Голд.
Ну і день видався! Теж на дачу, пограємось!
Щось не хочеться.
Хіба це життя без Чапі? Дивись, і твій, схоже, здогадався.
Чапі – це збалансований корм. У ньому м'ясо, злаки, кальцій та унікальний набір жирів та вітамінів. Чапі щодня, і ваш пес буде здоровим та щасливим.
Добре, коли другові добре.
Чапі – 5 складових для довгого активного життя.
Символ щастя, гарантія відродження, блок демократичних партій України.
У вас чутлива шкіра, і ви, звичайно, перепробували всі відомі вам засоби, та нічого не допомагає. Більш ніж 137 факторів руйнують верхній шар шкіри, що робить її чутливою. Протидіяти цьому може тільки одне – гіпоалергенна колекція Green Line з ДМС-концентратом, що заспокоює шкіру та повертає їй природнє здоров'я. Green Line Natural Sensitive. Будьте ніжними зі своєю чутливою шкірою.
Із шампунем Шаума твоє волосся стало набагато міцнішим. Так, моя мама вже тоді знала, що потрібно моєму волоссю. Шампунь Шаума і досі лишається моїм улюбленим шампунем. А тепер ще й з відновлювальним вітаміном. Це просто диво. Моє волосся стало ще міцнішим. Так, до самих кінчиків. А результат – враження, що у мене розкішне волосся. Для мене справді нема нічого кращого.
Шампунь Шаума найкраще від Schwarzkopf Henkel Cosmetics. Новий відновлювальний з вітаміном Шаума не лише доглядає, але й зміцнює волосся.
До самих кінчиків.
Дивись на нього, клас, правда? А ця, як їм це вдається?
Та, приколюються вони всі.
Але ж це стиль, мода.
А що, з собою бути не може?
Справжня красуня.
Нічого надзвичайного.
Вона тільки глянула на мене, але як глянула!
Скажи, краще витріщилась.
Чекай, що ти сказав?
Кажу, пити хочу.
То й що?
Дай мені цього.
Це мій.
То дай трохи.
Зараз, піди сам візьми.
І що тобі шкода? Ей!
Гей, що таке?
Стій!
Стій!
Стій, віддай!
Віддай, стій!
Стій, стій, стій!
Віддай, стій!
СВ Шоу.
Що позначається?